Першого червня дві тисячі двадцять третього року, в четвер сьомої седмиці після Пасхи, у післясвято Вознесіння Господнього, Православна Церква святкує пам'ять всіх святих новомучеників і сповідників Слобожанського краю.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
В цей день в Благовіщенському кафедральному соборі міста Харкова відбулося святкове богослужіння, яке очолив Високопреосвященніший Онуфрій, митрополит Харківський і Богодухівський. За божественною літургією владиці співслужили Високопреосвященніший Филип, митрополит Полтавський і Миргородський, та Преосвященніший Іоанн, єпископ Ізюмський і Куп'янський, а також духовенство Харківської єпархії та гості у священному сані. Слобожанські новомученики та сповідники були канонізовані Українською православною церквою в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за рішенням Священного Синоду. А саме, священномученик Константин Д'яков, митрополит Київський, екзарх України, священномученик Інокентій Тихонов, архієпископ Харківський і Охтирський, священномученик Онуфрій Гагалюк, архієпископ Курський і Обоянський, священномученик Олександр Петровський, архієпископ Харківський і Охтирський, та інші, які постраждали за віру Христову від богоборчої радянської влади. Під час літургії були піднесені сугубі молитви за мир в Україні, за воїнів і єдність Православної Церкви.
Господи же Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолом Твоим ниспославый, того покини отыми от нас, но обнови нас, молящих Тися.
В завершення Божественної літургії владика Онуфрій звернувся до вірян із архіпастирським словом. Високопреосвященніший митрополит Филип зачитав привітальний лист предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Онуфрія митрополита Київського і всія України зі святом новомучеників та привітав Високопреосвященнішого владику Онуфрія із днем його небесного покровителя священномученика Онуфрія Гагалюка.